Так, ще трошки хотів сказати по ожиномалині Тайбері. Хто буде вирощувати, оце п'ятий рік кущу. Ось, часто хтось питає, які пагони вона пускає, яку шпалеру. Шпалеру треба для неї, вона росяніка стелиться. Я випадково там черенки нарізав, дивлюся, щось таке по дереву плететься. От по вершках причому. Я привик, що в мене виноград заплітається, але там я його цей рік укоротив. А коли дивлюся, щось таке не схоже. А це тайбері полізло на мене ось на дерево. Показую. Отам початок, оце гілка. І оце аж сюди доходить. Отака гілка. Ну, зараз я, мабуть, укорочу, зроблю один відводок, а потім навесні я натягну на шпалеру і отримаю вже урожай. Ну, десь до 5 метрів добрих може тайбері пускати пагони. Я їх укорачую і відводки роблю. А деякі на урожай залишаю. А цей, видно, не замітив, і він на дерево поплівся. Отакі пагони у тайбері.